На календарі вересень, на термометрі плюс 25. Оксамитовий сезон на Шацьких озерах ще триває. Попри те, що ятки, магазини та заклади вже зачинені, на центральній набережній озера Світязь є туристи.
Купалася, як на диво, дуже, дуже тепло. Ну, не дуже тепла, але така свіжа. Але
Володимир із сім'єю приїхали на озеро аж на початку осені через роботу, але кажуть, від цього тільки виграли.
застати такий кінець літнього сезону дуже круто. Бо немає людей, і ще гарна погода, і досить, досить гарно можна відпочити ще.
Серед туристів і ті, хто давно хотів побувати на Шацьких озерах. Для таких пора року це вже мало важливо.
Неймовірно. До речі, я вперше взагалі на Волині, тому мені дуже сподобалось. Пейзажі, природа, люди.
Валентину з коханим відвідати Шацькі озера спонукали романтичні обставини.
У нас медовий місяць.
О, я вітаю вас.
Да, ми на медовий місяць приїхали. Просто відпочиваємо, поплавали до того от острівця з нареченим, гуляємо. <laughs>
Офіційно літній туристичний сезон завершився 28 серпня. У Шацькій селищній раді кажуть, що початок сезону видався скромним на туристів. Причиною була недостатньо тепла погода. Найбільше туристів було у липні-серпні.
Це не зрівняти з минулим роком, можна сказати, це вдвічі, а може навіть і втричі більше. Найбільш потужним це був останній місяць літа, це серпень місяць, де просто не тільки вихідні, а й будні дні були переповнені пляжі, це, зокрема, озеро Світязь, центральної частини Світязя.
Крім цього, більше, ніж зазвичай, туристів було у районі Гушівського хутору та на озері Пісочне. Найменше в урочищі Гряда, де бази відпочинку заповнювалися лише у вихідні. Скільки грошей отримає Шацька громада від туристичного збору, поки не підрахували, оскільки кошти надходять і впродовж вересня. Втім, з туристичним збором, кажуть, є проблеми, оскільки немає реальних механізмів його отримання.
Ми очікуємо так само інформацію від Національного парку, скільки було зібрано з екологічного збору, тому вже звідти можна буде проаналізувати, яка дійсно кількість відпочиваючих була.
Активний інтерес українців до Волинських озер ще й у вересні підказує Шацькій громаді, що варто планувати довший туристичний сезон. Тим самим давати людям більше варіантів відпочинку, місцевим жителям заробітку, а громаді – розвитку. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.